Вітаю всіх! Я знаю, що моя історія може звучати божевільно, але я присягаюся, це все було реальним. І досі я не можу зрозуміти, що насправді сталося. Я просто хочу поділитись тим, що сталося кілька місяців тому. Все почалося з того, що я переїхав в нову квартиру. Це було звичайне місто, ніщо не вказувало на те, що тут може статися щось дивне. Моя нова квартира була старою, але за виглядом досить затишною. Чесно кажучи, я просто шукав місце, де можна спокійно працювати, і не мав жодних очікувань від цього міста. Одного вечора, коли я повертався додому після роботи, я зустрів її. Вона стояла на сходах нашого під'їзду, наче чекала на когось. Її зовнішність одразу привернула мою увагу. Висока, струнка, з темним волоссям і такими очима, що в них можна було би потонути. Її звали Олена. Ми познайомились, вона виявилась новою сусідкою, і ми почали спілкуватися. Спочатку це було невимушене знайомство про погоду, про те, як важко адаптуватися в новому місті. Але з кожним нашим спілкуванням я відчував, що між нами є щось більше. Вона була загадкова, інтелігентна, але все ж була якась напруга в її погляді, щось, що мене насторожувало. Я цього не помічав спочатку. Через кілька тижнів ми почали проводити більше часу разом. Спочатку це були просто прогулянки, пізні вечері, але потім ми стали ближчими, більше, ніж просто друзями. І, чесно кажучи, я не міг зупинити це. Якби мене запитали, чи я закохався, я б сказав «так», вона була дивовижною. І потім в одну ніч ми опинилися разом у її квартирі. Той момент був магічним. Секс був дикий, пристрасний і водночас дуже інтимний. І ось тут почався той момент, який я все ще намагаюся зрозуміти. Після того, як ми лягли в ліжко, я почав помічати щось незвичайне. Вона була занадто спокійна, її погляд був холодним і одночасно нещадним. Вона не говорила нічого, просто дивилася на мене. В якийсь момент мені стало страшно, але я не міг відірватися. Ми прокинулися наступного ранку, і все здавалося нормальним. Але вже на вечір я дізнався, що в нашому районі почали зникати люди. Всі вони зникали після темних ночей, і кожного разу, коли це траплялося, сусіди згадували, що бачили Олену неподалік. Я став нервувати, бо почав повертати увагу на деякі дивні деталі. Вона ніколи не залишала свій дім надовго, ніколи не говорила про свою родину і завжди була трохи надто відстороненою. Я запитав її про це, але вона лише посміхнулась і сказала: «Це не твоє діло». Тоді я вирішив дізнатися більше. Одного вечора, коли вона не була вдома, я зайшов до її квартири і знайшов там щось, що не можу пояснити. У її кімнаті були фотографії з різних місць, на яких вона була з іншими людьми, але з усіма ними щось траплялося. Я не знаю чому, але ці фотографії завжди були пов'язані з трагічними подіями, самогубства, аварії і навіть нещасні випадки. Я був шокований.
Того вечора я сказав їй, що більше не хочу бачити її. Я був готовий залишити це місто, втекти від усього, але вона не дозволила. Вона прийшла до мене та просто сказала: «Ти не розумієш, це все було необхідно». Через кілька днів після цієї розмови я дізнався про ще одне зникнення, цього разу моїх друзів. Їх ніхто не міг знайти. І коли я йшов до їхньої квартири, я побачив її. Вона стояла прямо на порозі, спокійна, як завжди. Вона сказала мені: «Ти все ще не зрозумів, так?» І тільки тоді я побачив, як її очі змінилися. Вони були холодні, як лід, і я зрозумів, що вона була причиною всіх цих смертей. Від того часу я більше не бачив Олену. Я не знаю, де вона зараз і чому це все сталося. Але що я знаю точно, це те, що її любов була смертельною, і що ми, люди, не завжди розуміємо, з ким ми насправді маємо справу. Я досі живу з цим жахливим спогадом. Я не знаю, чи вона ще в цьому місті, але я впевнений, що вона все ще може повернутися. І я боюся, що коли це станеться, буде вже занадто пізно.